Доброго дня, шановні мешканці громади. Сьогодні наше місто позбавляється остаточно пам'яті радянської е, історії. Тобто, е, ви знаєте, що наше місто завжди при Радянському Союзі було е, пам'ятником е, ра- е, радянської слави. І славилося саме Павкою Корчагіном. Е, Сьогодні ми остаточно завершуємо декомунізацію в нашому місті, і Павка йде за російським кораблем.
Мабуть, знаково, що саме сьогодні, в День пам'яті героїв України, відбувається історична подія для нашого міста. З території музею переноситься пам'ятник літературному герою Павці Корчагіну і створює простір для створення невигаданої історії та міфів, які довгий час побудували навколо нашої Боярки, а героїзації справжніх героїв, які нині створять нашу історію.
Я вітаю всю Боярську громаду з такою визначною подією, великою, жирною, знаковою крапкою в складних, довгих, подовжених у часі процесах декомунізації, дерусифікації, деколонізації. Нарешті Боярка позбавляється свого останнього символу. Я маю висловити велику подяку за співпрацю Боярській міській раді, тому що якраз ці процеси – це свідчення того, що якщо громада і влада об'єднуються заради якоїсь великої мети, успіх гарантований. Одночасно я хочу висловити подяку всім працівникам Боярського краєзнавчого музею, тому що вони провели дуже велику роботу для збереження цього символу. Як це не парадоксально, але зусилля були спрямовані не тільки на те, щоб Боярка позбулася його, але щоб він був збережений для історії. Цей пам'ятник був близький дуже багатьом випускникам Боярської другої школи. Це була частина їх молодості, їх дитинства. І все-таки дуже добре, що був знайдений компроміс, консенсус між різними силами. І цей пам'ятник прикрашатиме тепер музей тоталітаризму в місті Путивль.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у Боярці відбувається історична подія. Сьогодні Боярка назавжди позбувається клейма города комсомольської слави. Сьогодні, від сьогодні в Боярці не буде згадуватися, як закалялась сталь і Ніколай Островський разом з Павкою Корчагіним. Адже саме сьогодні він від'їжджає у призначене для нього місце – в музей тоталітарного режиму міста Путивля. Шляхом кількарічної співпраці Боярської міської ради, Управління культури, молоді та спорту Боярської міської ради та Київського обласного центру охорони і наукових досліджень пам'яток культурної спадщини відбулось збереження та документальна передача пам'ятника Павці Корчагіну в музей міста Путивлі.